Оце класна рибалка починається. Гляньте, скільки киць. А взагалі у мене раніше було багато сіамських киць. Ви що, коти? Ви маму мали? Мали? А он вона йде, красуня. Ну, вообще шик. Ну, ходімо, я вам риби наловлю. Ходімо, ходімо, давайте. Киць, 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 ой, яка красуня. Вітаю. Йдемо на риболовлю. Не знаю, що з цього вийде. Випав перший, перший сніжок. Сам сніг не вдалося половити. Трошки згодом випав час, щоб ви не думали, що я брехун. Це сніг. Ух. Перший. Тому йдемо на першого вже снігового окуня. Що з цього вийде, зараз все буде. Котів, може, покормимо. Короче. А, і ще, що я хотів вам сказати. Що ж ви, будьте мені всі здорові, але підпишіться на, по-перше, на YouTube, тому що дев'яносто відсотків там, чи вісімдесят п'ять відсотків дивляться без підписок. Будь ласочка. Ну і там коментик за-, заліпіть який-то. Можна, що попало написати взагалі. Немає різниці, аби там було скількись слів. Якщо вам не важко, а вам не важко, ну, е, підпишіться ще на Instagram і TikTok. Ну, якщо у вас всі такі додатки є. Ого, який дріфт по листям. Все, зустрінемось на воді. Рекламна вставка закінчилася. Підписалися. <laughs> Колокольчик поставили. Все, щоб ви мені всі були здорові. Давай. Шукаємо місцевих. Сьогодні у нас з вами SRAM до трьох з половиною. Здрасте. Песик, я свій. Все добре. Дай пройти. <laughs>
Иди сюда.
Нічого святого, нічого святого. Уже ловлять браконьєри.
Ну що, може, я і удочку не буду розв'язувати. А на що вона нам надо?
Можна і не роз... можна і не розважити.
Може, а що, погано, да? Може, ви не вмієте. Ух ти, яка в тебе палка. А ну тримай, тримай, стривай.
У мене м, этот, пише шнурок залуплий.
Віз...
<laughs>
Пише.
Ой.
В смысле, хто пише?
А, я думаю, тут і каже камера, що пише. Не пише камера.
Пише камера, шнурок залупний, да.
Его сдувает. <clears throat> Ну, чуйка по ней есть. Я уже спіймав. Ты поклевки чувствую. Да, ну, чувствуешь пальцем, как по дну ходит.
О, о, о.
А что там нема що знімати? Таранька. Верховодка.
Йоп твою мать.
Вот.
Оце таке ти ловиш. Ти що, Гриффіндор мінус десять очков. Господи. Гарна палка. <clears throat> Шнур говно. Да.
А потом будут бабки, возьму себе катушку шнур там.
То не той неловкий момент, а, коли ти ка- спінінг взяв за косарик, а шнурок за тисячу двісті прийдеться брати.
Да.
<laughs> Ну що?
Я даже тут песик лежит. Песик.
Конечно, я ж за це й кажу. Ну пойдем на колесо, нахуй тут. Все, спінінг постой, тут там, не знаю, тільки на що розкладувався. Ну не чіпай.
Да не, ну фоткать не надо.
Чого не надо? Огірок. А ну дунеш, будеш бажання загадувати. <laughs> А ну, блядь, водяний окуня мені, грам на вісімсот, блядь.
Тоже, да?
Каждый раз так думаю, коли беру бутилку, що удочку не, можна і не брати. О, Стас. Красавчик, з двох рук. Отак от, отак от. Окуня вловив? Ого, якого окуня вловив?
Капуга.
Хапуга. О, есть контакт.
Ой-ой-ой. Що це коїться? А що це коїться?
Ти глянь, яких окуней ловлю. Ти глянь.
Як на поплавок он.
Окей.
На один крючок. Окунь.
Да.
А не черв'ям він.
А я не знаю. Треба?
Та давай, якщо тобі не надо. Провірив, а то ті года з черв'ями був.
Ну.
Ой, куди? Чудо.
Вроде все хорошо.
Дорога удочка, да? Ти ще дві? Скільки?
Сколько?
Та ти що?